Прогноз для левів на жовтень 2025 року. Давай подивимося три важливих події жовтня місяця для тебе. Перша важлива подія, друга важлива подія і третя важлива подія місяця. Далі, що очікує в професійній діяльності в жовтні місяці? Фінансові справи, як будуть складатися в жовтні місяці. Що очікує в особистому житті? На що звернути увагу в плані здоров'я? І порада, підказка або застереження на жовтень місяць. Давай дивимося. Перша важлива подія. Десятка жезлів, якась важкість тут. Якщо тобі пропонуватимуть якесь надмірне навантаження, то тут або дуже треба сильно подумати, чому. Тому що якщо ти візьмеш на ці зобов'язання, тобі буде дуже важко. Тобто надмірно. Ну, тобі здаватиметься, що ти з усім впораєшся, але при цьому ти впоратися можеш тільки якщо частинку своїх якихось певних домашніх чи по роботі повноважень ти комусь все-таки делегуєш, ну, хоча б частково, хоча б трішки, щоб тобі було легше. Тобто зверни увагу. Якщо говорити про здоров'я, тут не піднімай важкого, щоб не боліла спина, не переробляй на роботі, тому що болітиме голова. Тут будь дуже обережним або обережною. Дев'ятка жезлів. Та що ж у вас жезли? Активний період буде у вас в жовтні, але ви від чогось відмежуватись будете. Від чогось відсторонюватись, від якихось людей, від якихось подій. Можливо, закриєтесь десь, не захочете ні знайомитися, ні спілкуватися ні з ким. А щось ви будете якусь ідею обдумувати і хотітимете нового шансу, нового починання. Тобто тут етап я сам, ніхто до мене не лізе, не підпускаєте нікого, але третя подія – це вам треба вже буде активно діяти. Самостійно, активно, тут не в групі. А ви, можливо, буде інтуїція у вас гарно розвинута, можливо, ви відчуєте в собі Якісь нові якості, які дозволять вам, працюючи, активно працюючи, досягати того в жовтні місяці, що ви раніше не могли повірити, що ви на це здатні. Тобто самі створювати собі події, емоції, вчасно щось зробити, вчасно продумати, зреагувати для того, щоб у вас відкрилися нові шанси, нові можливості, і ви всі їх забирали. Так, в плані професійної діяльності щось в підвішеному стані, або проект стане, будете щось обдумувати, передумувати, або тут, дивіться, може бути підпорядкування комусь, вищому керівництву. Ну, от треба буде щось зробити, або прийдеться так, як вам скажуть. Так. І в плані фінансів, як будуть складатися. В плані фінансів ось чогось не вистачатиме в фінансах в жовтні місяці. От на дні колоди лежить трійка кубків. Святкування якесь буде, але не бачу, до чого тут те святкування. Там зависло, тут немає результату, а ну більш детально про фінансові справи на жовтень місяць. Угу. Дивіться, нове щось не буде йти, можливо, щось затримуватимуть у фінансам. Чому? Все вроді рухається, але тут непорозуміння людей може бути. Непорозуміння в плані не зійшлися думками, думаєте інакше, і тоді не буде прогресу, не буде руху. Тобто ви будете в енергіях нехватки чогось, і, можливо, ця ситуація вже колись повторялася. Або не один раз в жовтні місяці повториться. В особистому житті будете відчувати, от, потакати собі своїм бажанням, своїм настроям, своїм емоціям, будете швидко змінювати свій настрій, ну, будете в вогняних таких енергіях, для когось це жінка, лев, овен або стрілець, або просто знаходиться в таких вогняних енергіях, харизматична, характер у неї гарний. По четвірки кубків вам варто перепочивати. Не варто бути в негативних енергіях, в апатії. Ні, піднімайтесь, робіть зарядку. Але і не забувайте перепочивати. Перепочивати, відпочивати, не переробляти, але все ж таки в позитиві. Це відпочинок на благо повинен бути.
Так, і дивіться, тут вам підказка, вам прийде якась допомога, можливо, це ви викличете своїми енергіями, енергіями мага, от людина, яка відкриє собі якісь свої властивості, от здатність. Я зараз, от як відкрита дорога, да, я зараз маг, я сам все створюю, і оці думки, оці події позитивні будуть притягувати ще більше позитиву у ваше життя, і ви нарешті або будете самі допомагати, або і вам допомагатимуть, або це двохстороння якась допомога. Я тобі одне допомагаю, ти мені допомагаєш іншим. В цілому, можливо, хтось когось буде навіть і навчати. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди, негатив обходять тебе стороною.